Не закриття, а реорганізація у гімназії, початкові школи або створення філій. В Україні продовжують впроваджувати освітню реформу. Відтак, з 2027 року учні 10-12 класів обиратимуть фаховий профіль навчання. Для цього на паралелі має бути близько 100 дітей. Більше про те, як зміняться школи, розкаже Тетяна Дадак.
З 1 вересня 2025 року освітні заклади, де навчається менше 45 учнів, втратять державну субвенцію. На Прикарпатті таких малокомплектних шкіл – 8. Однак директор обласного департаменту освіти Віктор Кімакович наголошує, школи ніхто не закриває.
Школи можуть фінансуватися з органів місцевого самоврядування. Зменшується ступінь школи, початкова школа не закривається, вона завжди існує, а дітей з середньої, з другого колишнього ступеня підвозять в найближчу школу або створюють опорну школу.
Ще один етап реформи відбудеться у 2027 році. Учні навчатимуться у школі уже 12 років. Також старшокласники обиратимуть, які предмети хочуть освоїти поглиблено. Загалом буде три кластери – мовно-літературний, суспільно-гуманітарний та природничо-математичний.
Реформа передбачає створення закладів, де будуть діти по трьох кластерах поглиблено вивчати дисципліни для того, щоб відповідно до своєї освітньої траєкторії мати можливість без репетиторів з добре отриманими знаннями вступити у вуз. Ця реформа передбачає те, що на паралелі має бути відповідно три групи, і кількість на паралелі дітей у такій школі має мінімально бути 100 чоловік. Відповідно, у великих містах може бути 200 і більше, але в гірській місцевості розраховано на 100 чоловік на паралелі.
Для цього створять академічні ліцеї, а заклади з недостатньою кількістю учнів змінять статус на гімназії. Там навчатимуть дітей до 9 класу включно.
Випускник 9 класу буде робити вибір, куди йому йти вчитися і далі що робити у житті. Відповідно, ми зберегли мережу і наших професійно-технічних закладів, наших коледжів, всі вони будуть називатися професійними коледжами, і діти будуть йти отримувати, крім загальноосвітніх дисциплін і, відповідно, диплому про навчання, ще якісь фахи, професії. А ті діти, які будуть хотіти продовжити навчання у вищих учбових закладах, вони будуть навчатися в академічних ліцеях. І мережу цих академічних ліцеїв ми повинні розгорнути на 27-й рік.
Готуватися до нововведень уже розпочали у Тлумацькій громаді. Наразі у 16 освітніх закладах навчається понад 2300 учнів.
Академічний ліцей визначений, ми готуємося до його утворення. Зараз там створений осередок навчання захисту України, діти вже підвозяться, тобто апробація навчання цього йде. Ми почали одні з перших, напевне, в області з створення опорних закладів, і зараз у нас функціонує три опорних закладів. Це Тлумацький ліцей номер 1, Королівський ліцей та Нижнівський ліцей. Відповідно, ці три заклади опорні, вони стануть гімназіями з філіями відповідними, що дозволяє утримувати малокомплектні заклади.
Володимир Пеник запевняє, дітей возитимуть до місць навчання. Кілька автобусів уже є, маршрути також складають.
Хоча виклики є, скажімо, логістика, підвезення, якість доріг, все це потребуємо. Розуміємо, який стан, в якому держава, тому готові все з цим працювати, з цим боротися, але ну, реформа як така, ми її забезпечимо виконання. Хоча в воєнний стан, напевне, ліпше би було, ну це думка керівників, що в принципі залишити школи поки що так.
Ще 2 роки тому у цій будівлі навчали учнів від 1 до 11 класу. Через демографічну ситуацію та зменшення кількості дітей освітній заклад став гімназією. Зараз тут здобувають знання 84 хлопців і дівчат. Директорка Грушківської гімназії Марія Безверхів розповідає, більша частина тодішніх дев'ятикласників вступила до коледжів і лише кілька дітей вирішили навчатись у Тлумацькому ліцеї.
Боляче було сприймати реорганізацію середньої школи, яка проіснувала більше як 30 років як середня, але батьки з розумінням віднеслися. Ну, треба було дуже багато працювати над тим, щоб пояснити батькам, що, розумієте, ну, держава мусить фінансувати те, що має бути, що закладено субвенцією. І діти наші найближче вибрали Тлумач, це є Тлумацький ліцей, це є Тлумацький коледж теперішній наш, тому дають собі раду.
Та от педколектив після реорганізації зменшився.
Змінюється кількість класів, ну, змінюється і кількість вчителів, тому що забезпечити повний навчальний день для вчителя від 17 годинами – це надто складно. І тому ми по мірі можливості люди наші, які виходять на пенсію, вони з розумінням ставляться до того, що все ж таки в нас є молоді спеціалісти, їм треба дати місце роботи.
Наразі в кожному класі навчається в середньому 9 учнів.
Реформа це вона мусила бути, тому що зміст освіти наповнюється новими викликами сьогодення, і те, що диктує нам нова українська школа, воно якраз стало тією нагальною потребою, яку відчуваємо ми, як керівники, як педагогічний колектив, ну і, звичайно, і громадськість, тому що дитина інше, покоління інше, і тому я за те, що дійсно впровадження нової української школи дає певні добрі поштовхи для розвитку нашої української освіти.
У Міністерстві освіти і науки зазначають, що вчителів з малокомплектних шкіл можуть працевлаштовувати в опорних школах і також їх забезпечувати підвезенням.